Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, у мене черговий оверлок. Це у нас агат. Ось. Чотирьохниточний агат ось у мене такий черговий. Довгенько я з ним просидів, ось так він шиє. Так він працює, ось, наприклад. Оверлок на продаж. Я його, ну, підготував на продаж. Ось так він у мене шиє. Це, це оверлок після мого налаштування. Ось такий ось прямо товстелезний такий. Ну, не войлок. Драп такий. Ну, зрозуміло, що таке ніколи він шити не буде, ніхто не оверложить. Ну, я просто цим, ну, показую, наскільки я відрегулював і налаштував цю машину. Ніж зрізає таку товщину. Ось такий шов. Ну, треба було збільшити довжину ціпка, але я вже не, не, цей, не робив цього. Просто показую, я нічого не кручу. В принципі, на цих <laughs> налаштуваннях можна шити будь-яку тканину. Ось, ось шифон у мене. Прозорий шифончик такий. Нарешті я його доробив. Ось такий шов, но кіно сьогодні не про те. Не про те. Так як у нас іде війна, ось рашисти нам побили енергетику. І я зробив цей оверлок, і в мене були там, ну, запитували люди, як можна переробити оверлок, щоб можна було без світла з ним працювати. Це технічна машина просто. Ось. Ну, вона приводиться в дію завдяки електродвигуну. В даному випадку, в даному випадку на сто вісімдесят ват, ось, достатньо, ну, потужності йому вистачає. Але у випадку, якщо нема світла, я зробив ось такий, ну, приблуду, <laughs> як то кажуть. Ось зробив такий пасик. Ось, отак у нас ось ручечка вставляється ось ця. І хомутик. Хомутик я взяв, ось, наприклад, саме краще це сорок на шістдесят. сорок на шістдесят, що тоді тут нічого, ну, нема ніяких хвостиків. І таким чином Тут ось уже така, ну, воно зробилась така виїмка. Можна так, можна так. І затягуємо. Тут можна викруткою. Ось. Або ключиком на сім. Ну, в даному випадку в мене хомутик на сім. І можна таким чином шити. І без світла. Ось дивіться, наприклад. Ось такий ось теж фетр, такий товстелезний. В три шари. В три шари ставлю. Ну, для нього я збільшу довжину стібка. Довжина стібка у нас тут, я вже показував у своїх відео, кнопочку цю нажимаємо. І в цьому діапазоні, ось, наприклад, М, ось нуль чотири, це вже йде довжина. І тут нажимаємо кнопочку. І крутимо. О, пальчик, пальчик провалився. Ну, нажать треба і тримати, не сильно. І виставляємо на букву М. М максимум. Пускаємо кнопочку, косичку сюди. І можна навіть працювати без світла. Ну, якщо виключили світло на вісім годин, швачка ж не може сидіти вісім годин без роботи. Та без проблем. І ось так можна працювати. Це такий лайфхак у мене. Да, це, до речі, не тільки до цих оверлоків, та будь-який оверлок можна зробити, але ж саме краще робити, коли напрямок, ну, руху в цьому напрямку, ось, наприклад. Бо якщо у вас оверлок в, цю, ну, в цьому напрямку, ну, крутиться, то, якщо чесно, ось, ось так не дуже зручно. Ну, за неімінням нічого, то теж можна так зробити. Ось такий прекрасний шов можна шити вручну. Ось. Нас не здолати. І в мене таке враження, друзі, ну, сьогодні дуже гарний настрій. Ось. Порівнюю, наші інженери, наші технологи зробили стару радянську, непотрібну нікому ракету Доробили, переробили, що навіть збили рашистський Ту двадцять два. Це такий, звісно, плювок Путлеру і всій рашистській армії. А я ось такий радянський, нікому не потрібний оверлок переробив і зробив із нього теж конфетку. Ну, якби по-своєму теж молодець. Давайте трош, трішечки повернемося цей. Як я зробив цю ручку? Зробив я її з будь-що, що мені попалось під руку. Попався мені ось такий гвоздь. Ось. сто двадцятий. сто двадцятий. Взяв ось такий ось із дюбеля. От, із е, швидкі гвозді, там, ну не швидкі вони, як там, я не сильно там розбираюся, як воно називається. Ось. Просверлив отвір. Ось, щоб вість, ну, гвоздик туди заходив прекрасно. І вийшла в мене ось така ручка. Перемотав ізолентою, зігнув. Ось. Просверлив на такому рівні, позагинав все, як має бути. Просверлив на такому рівні і зробив канавку. Ось. От. Ширину зробив таку, щоб хомутик міг стати. І нічого складного, нічого абсолютно. Все доступно, хомутик там стоїть скільки там, дві гривні чи чотири гривні. Ось такий принцип, ось такий механізм. Випиляв тут таку канавку і заробив, щоб вона була гладенька. Ну, в випадку не будеш пожизненно, <laughs> у нас не, ну, не будеш у нас пожизненно, ми не будемо сидіти без світла. От, і в принципі воно не заважає. І в будь-який момент, якщо трапиться якась така ситуація, можемо поставити і можемо вручну працювати. Нічого нам не заважає. Ну, це таке в мене відео буде. Ну, скоріш за все, ще зроблю відео по цьому оверлоку, як він шиє. Хоча ж ви бачите, оверлок, я ж кажу, на продаж. Кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, там, розпашивальні машини. Будь ласка, звертайтеся. Зменшу шов. Звертайтеся, номер телефону я залишаю під відео. І ось було на М я ставив і ставлю на три. Ну, окей, на три з половиною. Під відео я залишаю свій номер телефону. Ось такий шов можна і вручну. Ось такий ось, наприклад, біфлекс.
Ось складочку зроблю. Ну, така складка, звісно, шість, шість. Шурує запросто. сім міліметрів я, я зробив сім міліметрів ширину шва. В принципі, це на всі випадки. Ну, на сім, коротше. На всі випадки життя. Ну, це такі в мене сьогодні веселі новини. Пишіть, друзі, коментарі, що вас цікавить. Ну і все. Слава Україні і героям слава!